Університетська клініка як підрозділ ОНМедУ була створена ще у дві тисячі четвертому році і стала першою в Україні клінікою, яка відродила давні традиції медично-освітньої школи. Об'єднання науки з практикою, за думкою автора проекту академіка НАМН України Валерія Запорожана, то є важливий етап стратегії інтеграції України в європейський простір та реформування вищої медичної освіти. За відносно короткий термін університетські клініки перетворилися на унікальні науково-лікувальні підрозділи університету, які забезпечують високий рівень навчальної підготовки студентів та інтернів, а також проведення циклів післядипломної освіти.
Наша клініка є базою для навчання лікарів-інтернів за наступними спеціальностями. Це хірургія, акушерство та гінекологія, анестезіологія та реанімація, внутрішні хвороби, неврологічні хвороби та стоматологія. Всі керівники інтернів є досвідченими лікарями, які мають наукову ступінь за відповідним профілем та приділяють багато уваги молодим спеціалістам. Проходячи інтернатуру в нашій клініці, лікарі-інтерні мають можливість зі своїми керівниками удосконалювати свої практичні навички, і з першого року вони вже під наглядом лікарів асистують на оперативних втручаннях та виконують інші необхідні для них маніпуляції. А по закінченню інтернатури найкращі лікарі-інтерни мають можливість працевлаштуватися в нашій клініці.
Центр реконструктивної та відновної медицини Одеського національного медичного університету та багатопрофільний медичний центр ОНМедУ багато років є базою для навчання інтернів. Саме тут, під наглядом лікарів-фахівців вищої атестаційної категорії та спеціалістів кафедр учбово-науково-лікувальних комплексів, вони можуть приймати участь у лікуванні хворих і асистувати в ході оперативних втручань.
В нашому центрі працюють видатні вчені та відомі клініцисти міста Одеси та України. <clears throat> Надається допомога за наступними спеціальностями: це хірургія, гінекологія, <clears throat> педіатрія, офтальмологія, реанімація та анестезіологія, радіологія та стоматологія. В стінах клінік нашого центру Молоді спеціалісти можуть підвищити свою кваліфікацію за сучасними методами діагностики та лікування хірургічних захворювань, ангіохірургічних захворювань, підвищити свої знання в плані діагностики сучасних захворювань, з питань хірургії ендокринологічної системи, можуть підвищити свою кваліфікацію в плані надання медичної допомоги дітям від одного до вісімнадцяти років.
Інтерни, які мають можливість працювати у педіатричних відділеннях багатопрофільного медичного центру Одеського національного медичного університету, працюють у наших відділеннях під керівництвом висококваліфікованих лікарів, лікарів вищої категорії, асистентів, доцентів та професорів кафедр, які базовані на базі багатопрофільного медичного центру. Унікальним для нашої клініки є те, що лікарі-інтерни мають можливість приймати участь у клінічних обходах, клінічних конференціях, консиліумах, які проводяться за участі висококваліфікованих спеціалістів, професорів, доцентів кафедри. Окрім того, наша клініка оснащена досить унікальним симуляційним обладнанням, на якому наші лікарі-інтерни можуть до автоматизму відпрацьовувати навички, в тому числі і надання невідкладної допомоги дітям.
Центр мікрохірургії ока багатопрофільного медичного центру ОНМеДУ є базою кафедри офтальмології, де проводиться підготовка лікарів-інтернів, клінічних ординаторів, студентів та аспірантів. Кілька років тому тут був створений симуляційний центр. Це дозволяє відшліфовувати професійні навички в проведенні різних маніпуляцій.
У центрі є три офтальмологічних відділення, включаючи дві операційні зали, кабінет невідкладної офтальмологічної допомоги, поліклінічне відділення, кабінет охорони зору дітей, які оснащені сучасним лікувально-діагностичним та операційним обладнанням. І центр має свій власний симуляційний комплекс. Можливість проходити навчання на клінічній базі, яка обладнана симуляційним комплексом, дозволяє підвищити ефективність підготовки фахівців, проводити і відпрацьовувати хірургічні навички на муляжах, так в реальному часі і в лікувальній практиці, опропоновувати і удосконалити методики хірургічної операції з можливістю бути присутніми і брати участь в проведенні оперативних втручань на пацієнтах клініки.
Залучення симуляційного комплексу підвищує якість підготовки лікарів і наближає українську систему навчання до закордонної.
В минулому році кафедра акушерства та гінекології Одеського національного медичного університету під керівництвом професора Ігоря Зиновійовича Гладчука стала базою для створення нової програми для інтернатури, де основна роль приділяється саме практичній підготовці спеціалістів. Вона була розроблена за прикладом програми Європейської ради та коледжу акушерства та гінекології European Board at College of Obstetrics and Gynecology. Членом президії цього провідного професійного європейського товариства є й ректор ОНМЕДу, академік НАМН України Валерій Запорожан.
Ми відповідально ставимося до цієї справи, і це все пов'язане ще з тим, що сьогоднішню редакцію навчальної програми для інтернів акушерів-гінекологів розробляла наша кафедра. Ми в Україні очолювали робочу групу професорів і опрацювали нову модель інтернатури.
І саме тут, на базі нашого центру, в нас є можливість лікарям-інтернам оволодіти практичними навичками як в симуляційному класі, так і в чотирьох операційних, які обладнані найсучаснішим хірургічним, діагностичним обладнанням. Це і лапароскопічні операції, гістероскопії, мінімально інвазивні процедури, це і великі радикальні втручання в онкогінекологічні, при онкогінекологічній патології. Тобто лікарі першого, другого і третього року вчаться один одного, виконують самостійно малі операції, асистують і доходять до першого хірурга при досить таких серйозних втручаннях. У нас проводять курси тематичного вдосконалення з гінекологічної патології, кольпоскопії, онкогінекології. Тому у нас найширша база в Одесі, я думаю, для саме практичної оперативної гінекології. Ці операції від мінімально інвазивних до радикальних, пластичних, онкогінекологічних, думаю, що це єдина база в Одесі, де можна побачити весь спектр оперативних втручань і безпосередньо взяти в ньому участь, вдосконалитись від асистента до хірурга.
Так що ми запрошуємо випускників вишів Одеси та України до проходження спеціалізації в наших в умовах наших клінік.
Використання сучасного обладнання і участь висококваліфікованих професорсько-викладацьких кадрів в учбово-науково-лікувальному процесі надає можливість практичного впровадження новітніх медичних технологій та постійно підвищує якість підготовки молодих спеціалістів, які після отримання вищої медичної освіти для свого професійного вдосконалення та проходження інтернатури обрали університетські клініки Одеського національного медичного університету.